Масаж спини самої, то це буде 600 гривень.
Угу.
І якщо масаж загальний всього тіла з акцентом на проблемну зону, то це буде 1200.
Угу. Угу.
Ну так, такі ціни. Такі ціни, це можете самі подивитися, промоніторити.
Угу. Угу. Поняв, поняв.
Так, то що вас смущає?
Думав, так як на дому, то думав, ціни будуть трішки нижчі.
Ну, у мене масаж 1,5 години, а не година за 1200.
Угу.
1200 – це година, а в мене масаж 1,5 години.
Угу.
Ні, ну це ваше право вибору, звичайно, звичайно.
Угу. Хорошо, добре, подумаємо. Дякую за консультацію. До побачення.
Будь ласка, до побачення.
Я просто думаю, це що півтора часа я тебе буду чекати, а потім півтора часа ти мене.
Це трохи щось, мені кажеться, дороговато чи ні? Чи ні?
Ну да.
Чи не? Чи ні, чи да?
Дорого, дорого. Хто зробить масаж? Дешевше. Там я дивилася оце релакс спа, що ми ходили, то там щось тисячу з чимось парний, що нам двом одночасно роблять.
Де? Є таке?
Да.
А ну давай, набери. Угу. А, в смысле на інший номер.
Ну, ви на робочий дзвонили, а це мій вже особистий.
Ага, поняв. Цікавить масаж. Скажіть, робите, не робите?
Ну, роблю, який цікавий, щось вас турбує, чи просто розслабляє, чи
Спина. Спина і або загальний.
Загальний є 800 гривень, 1000 гривень, 1200, тобто по часу залежить.
Угу.
Це загальний повністю йде від комірцевої зони по пальчики ніг з двох сторін.
Угу.
Якщо турбує спина, ми можемо, наприклад, акцентувати на ній більше часу, чи що у вас там може зажимає верхня комірцева зона, чи грудна клітина, що там, я ж не знаю, мені треба дивитися.
Угу.
Може віддавати на поясницю сідалічний нерв. Мені треба то все прощупати і дивитися.
Угу.
А приймаєте, скажіть, ви де?
Коцюбинського 27, де 4 сезони напроти Жовтня, біля центрального ринку.
Угу. Це ви у вас парний чи так? Ну,
Ні, я одна працюю.
одна, да?
Угу.
Угу.
Сьогодні, то якщо ви хочете, то не вийде, бо я зараз на реабілітації військових, а завтра можна.
Ага.
Дивіться, якщо ні, то в понеділок вже тоді, бо неділя, то я хочу хоч один день відпочити.
Поняв. Добре тоді.
Бо я працюю ще у військових в блоках, і тому.
Угу. Чи полчаса?
50 хвилин.
А, то нормально.
50 хвилин, 1500, і ніхто нікого не чекає.
Дня, чи можемо допомогти?
Доброго дня. Дивилися на вашому сайті, є така послуга парний масаж.
Так, у нас може бути будь-яка послуга парної. Ви бажаєте записати?
Так. На 18 годину?
Так.
Да.
Тоді може бути на 18 сьогодні до майстра Олександра і до майстра Ярослава.
Ага, так. Хотів уточнити, це 1500 гривень це за парний ж масаж, так?
Так, це за двох.
Угу. А що з собою треба брати?
З собою нічого не потрібно, ми все надаємо.
Угу. А вхід в масажний салон там, де цей.
Скажіть ще, вхід до нас Паркінгу готелю Франція, це напроти Макдональдса, там, де заїзд на парковку скайпарку, ліворуч паркінг Франції. Ви проходите прямо і побачите нас Кафе.
Угу. Ну, там, де басейн, да? Вхід в басейн.
Так.
Ага, все. Тоді на 18 годину, так?
І скажіть ваше прізвище, ім'я для запису. Ярослава.
Ага, хорошо, добре, дякую.
Будь ласка, гарного дня.
І вам гарного дня. Давайте. Угу.
Всім привіт! Як ви поняли, збираюсь на масаж. Підемо сьогодні на 6 годин, записалися на масаж. Рішили на парний піти, щоб ніхто нікого не чекав. Там час чи скільки йде. Там таких два цих масажерні дивани, а як вони називаються правильно, я не знаю. І одночасно роблять двом людям. Вот, там, де ми були в басейні і джакузі, це те саме здання. Relax Space чи Relax Spa, я не знаю, як правильно читається на англійській мові. Ми обдзвонили дуже багато кого. І вирішили, що це самий оптимальний варіант для двох. І вийшло так, що самий дешевий. Там ще є багато процедур, всяких косметичних.
А поки йдемо на масаж. Ми того разу йшли, думали, що це оцей готель Франція, але це за ним. Типа спа, воно від готелю, хто там поселяється, може ходити в це спа. Але вход, якщо ти просто в спа ззаді, і там є парковка. А ми не знали, того разу припаркувалися, це було якраз час пік, дуже багато людей, і всі парковочні місця були зайняті в центрі. Ми Бог зна звідки ще йшли пішки. А цей раз, я думаю, можна буде заїхати на парковку. Вона тільки для тих, хто проживає в цьому готелі. Ну, і я думаю, у спа нас пропустять на парковку, там шлагбаум, охранник. І можна буде не йти пішки.
Прямо тут, да?
Ти хотів задом, а він хоче передом, чи що?
Що так?
Ну, так.
У нас тут проїжджа часть.
А. Я думав тако поставити, поняли? Отак, щоб.
Ні, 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 машина ще їде туди.
Ну да, хорошо.
Включи газ. <laughs> Цей ключ.
Газ. Бензин. <laughs> Включи вітер.
Току дай. Все, ми приїхали на масажик.
Знов басейн.
Ще 20 минут.
Да.
А.
Що я роблю?
І там, бо він же нам поки цей платить.
Що?
Там поки заплатим, бахіли треба вдіти.
Це 2 минути. А я міг би ще серію би фільму подивитися.
Да, ну так. Угу. Да. Угу.
Тут грязно.
Конечно.
Тут і гардероб.
Тут ноги. Ноги. Треба було вчора казати. Сьогодні вже пізно. Ну, очки. Прикольно. Макдональдс хочеш?
Що?
Макдональдс хочеш?
Допустим.
Точно.
Хочу.
Залишай машину, ти забирати їду.
Ні, ну так не можна.
А чо?
Надо забирати, бо зараз хтось другий ще приїде. А, Мені так смішно стало, я думаю, ти зараз як заснеш, як почнеш хропіти. Я еле здержалась, щоб не ржати там.
Я коли почав робити на ногах, я себе стримав, щоб теж не заржати і не хицакнутись ногами.
Моє сонечко.
Що мені? Спасибо, Олег.
Гарного дня, вам теж.
Ну що, льоту повибирала чи що?
За мене сів.
А ну йому дав. Ла. І типа. Це для відео ти хочеш на роботу?
Ні, я нажала паузу.
Я бачу.
Я обновила телефон.
Ти.
Мені прийшло нове оновлення. І появилась пауза на відео, можна нажимати.
І.
Раніше не було.
Це вона думала.
Позавчора.
Я не думала.
Чи вчора, я щось навіть не пам'ятаю. Вчора. В общем, що, були ми на масажі. Масаж прикольний. Но ми любимо пожорстче. Нам не очень, потому що він такий розслабляючий, легенький. А нам треба таке, щоб кістки аж нам вправляли. Тому нам не дуже зайшов цей масаж.
Угу.
Вот. Ну, мужчини прикольні.
Угу. Ще про жінку добавляв. <laughs> Саша. Думаю, що чоловік тут буде робити такі, щоб чувствувалося, але при таких моментах і жінка б так могла зробити.
Я маю в виду, що
Що?
самі вони як люди хороші. Щось питали нас. Що вони нас питали, де ми їх знайшли? Питали. Так що якщо туди підете, кажіть, що Олена Пчілка вам сказала, <laughs> куди йти. Вони все одно не знають, хто це.
За рекламу 10% знижки буде, якщо від Олени Пчілки <laughs> скажете.
Там. Ага, а там потім <laughs> цьому скажуть: Олена, доплачуй 10%. Звісно ж,
Для своїх підписчиків тобі нічого не жалко.
мені не жалко. Но скидок вам не буде. Тому що ви не підписались на канал. Ви не ставите лайки.
За це вам буде респект і уважухи.
Мені. Від містера Інкогніто.
И ничего не будет.
Нічого поганого вам за це не буде.
Скажи, а что мне за это будет? Тебе будет респект и почет. И больше ничего не будет. А может, премия? Хоть что-то. Респект и уважуха. Все.
Що я хотіла сказати по поводу Макдональдс. Тут скільки в Вінниці? 4 Макдональдса.
Хороших тільки три було. Цей центральний взагалі повний.
Самий хужий Макдональдс — це на Соборній в центрі. Самий хужий того, що там в більшості на вулиці, там всередині мало місць, воно якось все на купі, і люди, які стоять в очереді, ржуть, верещать, просто на голову давить дуже люди, а на вулиці там, будьте готові, голубі скачуть прямо в лоток, цей рознос з їдою.
Як ті голуби. Голубі. Голубі, лесбіянки там ходять.
Ходять всякі цигани, просять гроші. Каже, дайте пару копійок, дайте пару копійок. Ми кажемо, що нема. Вона, дайте трохи картошки мені. І не відстають прям. Люди ходять, попрошайничають теж. Портять апетит. Собачка там прикольна, бездомна.
Ну ми її додому взяли, вже з дому.
Собачка прикольна. Коротше, ужасний Макдональдс, там дуже багато людей, і видно, оці люди, які там працюють, вони такі запарені, вони постійно забувають щось поставити. Допустим, сьогодні не таку фанту дали йому, і він хотів без льоду, потім з льодом, дівчинка прийшла, звісно, поміняла, але вони не поставили трубочки. Тобто стакана було неудобно пити, мені льод попадав постійно в рота. І я вже не хотіла нічого казати. В общем, трубочки не дали. І дуже часто я навіть чую за сусідніми столиками, щось не додали, щось не поставили, просять трубочки, салфеточки, щось отаке. Вони, ну я розумію, там багато людей, вони там всі запарені на тій кухні. Але таке є. Того мені цей Макдональдс не подобається взагалі. В інших, ну, такого я не замічала. В інших Макдональдсах.
Україні.
В Вінниці. Я що, була по всіх в Україні?
А що ж ні? Ти їхала недавно через Тернопіль, Хмельницький. Що там ще? В Яремчі і інші місця. М?
Окей. <laughs>
Пів України об'їхала.
Хорошо. Як скажеш.
І тільки тут такий Макдональдс смачний. Особливо на Соборні, аж не хочеться більше вертатися.
Ужасно.
Чи ти хочеш вернутися?
Ні, я не більше на Соборній не буду сюди більше. Все.
Все.
Піду зараз ще погодую кота. Знімати вже, мабуть, не буду, бо темно і нічого не видно. Пока.